У підвалах буде сухо. В Івано-Франківську за час діяльності комунального підприємства «Єдиний розрахунковий центр» осушено і відремонтовано 70% підвалів. Як тривають роботи у будинку на Миколайчука 17Б – репортаж наших кореспондентів.
Галина Гурак проживає у цьому будинку 30 років. За цей час, розповідає, ремонту мереж у підвалі ніхто не робив.
Ми дуже задоволені цією роботою, бо все текло, кранів не було, перекрити неможливо було воду в під'їзді, перекривали на цілий будинок, постійно каналізацію пробивало, постійно фекалії виходив в підвали.
В підвалі була сплошна каналізація пробита, фекалії виходили, зайти неможливо було, по коліна стояло в воді. У нас ще робота тільки на початкових стадіях, ну, на процентів 30.
Знищені мережі та підтоплені підвали. Такий спадок кілька років тому отримав ЄРЦ від ЖЕКів. Як правило, труби не замінювали, а лише подеколи латали, говорить інженер підприємства Василь Скиданчук. І додає, наразі на Миколайчука 17Б тривають роботи. Комунальники повністю замінили водопостачання, холодне і гаряче, та відновили циркуляційну лінію. Найближчим часом мінятимуть каналізацію до перших колодязів.
За цих 3 роки ми виконали дуже багато роботи. Практично всі підвали нашого міста, які були в такому надзвичайному стані, зараз врятовані. Зараз ми проводимо роботи вже в такому, скажімо, режимі погодження з людьми, тобто проводяться збори. На цей рік у нас заплановано дуже багато робіт, але не всі люди погоджуються. В даному будинку 17Б дуже лояльні мешканці, вони розуміють, що це їхнє майно, їхній будинок, вони за нього дбають.
Відтак, крок за кроком, 70% підвалів обласного центру уже осушено і відремонтовано. У перспективі, реагуючи на скарги мешканців і за їхньої пайової участі у співфінансуванні робіт, ЄРЦ має намір 100% вирішити цю проблему у житловому фонді обласного центру.